Всім привіт, друзі! І ви на каналі Тарас Пішенко, друзі. Я сьогодні їздив з папою до знакомого одного. І, коротше, ми з ним ще давно договорилися, щоб я в нього купив зерно. І сьогодні я з папою поїхав на машині, купив зерна. Зараз покажу якого, по чому. Коротше, ну, не знаю, чи по чому розкажу, бо, коротше, я вже повністю запутався. Коротше, купив я такий мішок козьох пшениці. Ось така міленька-міленька, бачите, але нічого, кроля, я думаю, підійде. Ось купив я пущий мішок макухи, дивіться. Ось така макуха. Ось макуха. Така чистенька, да? Коротше, купив я такий мішок ще пшениці. Ну, трошки тут він, бачиш, якийсь як мокрий, бо, коротше, він в нього там стояв на дворі, там, коротше, в нього як дощ ішов, а там в нього криша не, ну, коротше, поламана, і воно затікало, і там, коротше, трохи мокре. Ну, то, друзі, нічого, я думаю, кролі з курами з'їдять. Купив таку ж макуху, але бачите, цю макуху, коротше, я беру трошки цієї макухи, трошки тої, бо тут, дивіться, вона якась грязна. Дивіться, навіть гвіздь попався. Дивіться, що це таке? Дивіться, просто гвіздь. Це ви не розбиралися макуху, я не знаю. Коротше, даю трошки цієї макухи і трошки тої макухи мішаю, бо я не знаю, ці кролі не будуть їсти це грязне. І, коротше, друзі, це як цей мішок вже мокрий, типу, ми сказали, скидуйте ціну, бо це ж дуже дорого, 300 гривень за такий мішок мокрий. Ось, і він, коротше, нам щось не скидав ціну, дав ще, коротше, мішок кукурузи в кочанах. І все, коротше. Я село взяв, коротше, таку бутилку, дивіться, типу для зерна в мене вже вирізане. Взяв, коротше, бутилку цього, бутилку цього, бутилку цього, бутилку цього. І, коротше, це все перемішав. Скидав сюди за відро, перемішав. Ось. Така в мене вийшла суміш. Ось. Така в мене суміш, дивіться, тут пшениця, кукурудза і від семочок макуха, коротше, можна сказати. Ось. І це будуть кролики їсти. Ось. Це вже набагато лучше, ніж я їм давав просто кукурудзу чи пшеницю. Ось, це буде тепер вони всі разом. А це ось остальне, друзі, це мого брата, там, коротше, якісь там що трохи щось лишилося, я не знаю, що це таке. Ось це, коротше, його кукурудза. Це його пшениця, ну як це його пшениця? Це папа купляв, це, коротше, можна сказати, моє і його. Але, коротше, я, можна сказати, вже звідси брати не буду, бо я вже купив своє. Ось такі, друзі, в нас діла. Все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ось. І все, друзі, до нових зустрічей, всім пока.